Черговий теракт на території України здійснили росіяни, цього разу спричинивши екологічну катастрофу. Окупанти о 2:50 ночі підірвали дамбу Каховської ГЕС, внаслідок чого почалось підтоплення на правому та лівому березі. Година за годиною довколишні села йдуть під воду. У зоні підтоплення близько 80 населених пунктів. Очільник Херсонської ОВА повідомив про початок евакуації мешканців з небезпечних районів. Руйнування Каховської ГЕС – це найбільша рукотворна і техногенна катастрофа у світі за останні десятиліття, яка вбиває екологію і негативно вплине на життя сотень тисяч людей. Місцевих просять забирати тварин чи випускати, аби вони мали шанс врятуватись із водної пастки. Рашисти ж, вочевидь, вирішили таким чином зупинити контрнаступ українських сил. Поки мешканці евакуюються з постраждалих районів, окупанти накривають їх вогнем. Вже є двоє постраждалих поліцейських. На засіданні РНБО погоджено комплекс міжнародних і безпекових заходів, щоб притягнути Росію до відповідальності за цей теракт. А тим часом українці продовжують гуртуватись, рятуючи постраждалих. Прийматиме людей з підтопленого регіону і Вінниця. Про це заявив мер Сергій Моргунов.
Підрив Каховської ГЕС змусив людей покидати домівки. Вінниця готова прихистити мешканців з територій, де росіяни спричинили це екологічне лихо. Провели також екстрене засідання міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Для допомоги постраждалим будуть максимально задіяні всі ресурси.